У першу річницю вшанування пам'яті героїв Майдану із депутатом Львівської обласної ради Олександром Ганущином, який сьогодні у нашій студії, ми поговоримо про іншу сторону увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Уже пройшов рік, але ніхто ще й досі не покараний за їхні смерті. Пане депутате, вітаємо вас у нашій студії. І скажіть, що ви думаєте ось про таке вшанування, коли немає винних і людей немає?
Ну, безумовно, ситуація, яка має місце зараз, в таку річницю ми не можемо бути свідомі того, що покарані, я вже навіть не кажу про виконавців, хоча і їх не змогли притягнути до відповідальності, покарані ті, хто віддавав накази, і ті, хто розробляли схему придушення Майдану. Мені десь доводиться спілкуватися з адвокатами Небесної Сотні. До речі, один з цих адвокатів, така Євгенія Закревська, вона свого часу приїжджала до нас на Підкамінний фестиваль, дуже добре пам'ятає це. От. І ситуація, з якою вони стикнулися, коли почали відстоювати права потерпілих родин Небесної Сотні в правоохоронних органах, вона насправді нічим не помінялася за режиму Януковича. Не поміняв цю ситуацію ані прокурор, свого часу призначений генеральною Свободою, ані пан Ярема, який, як на мене, вчасно зрозумів, що треба втікати, бо, очевидно, бути генеральним прокурором на річницю Майдану і не пред'явити жодного покараного і жодного за ґратами, як це має місце, це ганьба для будь-якого представника правоохоронного органу, не кажучи вже про прокуратуру. І навряд чи виправдає ситуацію і нинішній генеральний прокурор, хоча зараз, впродовж останніх 2 місяців, позірно про людське око, всі намагаються, котрі причетні до цієї справи, робити все можливе. Але час, на жаль, втрачений. Дуже багато свідчень, дуже багато доказів, котрі могли бути здобуті безпосередньо в перші дні, коли це сталося, одразу після Революції Гідності, вони є безнадійно втрачені. І надія, насправді, є виключно на людей, котрі є свідомі, котрі можуть згадати, пригадати, дати покази, і по таких маленьких деталях можна буде щось відновити.
Тобто, наскільки я зрозуміла, що ви гадаєте, тепер уже не можна знайти фактично тих винних. Бо рік пройшов, ще пройде час, і виходить, що так і Революція Гідності не змінила.
Напевно, вартує говорити про те, як там кожен зі свого боку доклався до цього процесу знаходження винних. У Львові в ситуації у справах Майдану Десь проходило кілька таких напрямків, якими в тому числі я займався. А напрямок перший, він стосується підпалу бази Львівського «Беркуту». І я, і ті громадські активісти, котрі з запалом займалися фактично громадським розслідуванням цієї справи, мали щиру надію, що ті, кого за цією справою арештують, кинуть до цюпи, все-таки дадуть покази на своїх очільників у Києві. Адже, як відомо, львівський «Беркут», він бік у бік з харківським «Беркутом» пройшов весь Майдан. І пізніше, коли 20 числа стався підпал бази, який теж хотіли кинути на самооборону, на представників громадського сектору, вже зараз достеменно відомо, хто це робив, як це робив, але міліція, наша львівська міліція, наша львівська прокуратура затягувала всіляко з цим процесом. І в результаті, як свого часу колись дали відомому беркутівцю, керівнику Чорної роти «Беркуту», такого, пам'ятаєте, є відео, де людина без руки стріляє, з лівої руки, стріляє з автомату Калашникова по мирних людях, це оцей садовник. Йому просто дали втекти. Так само дала наша славна львівська міліція втекти обвинуваченому у справі підпалу, внаслідок якого, до речі, загинуло двоє самих беркутівців. Він зараз знаходиться в Росії. Але попри все, ми зуміли цю справу довести до винесення підозри людині. Вона втекла і, напевно, ця людина буде одною з перших, котра буде засуджена заочно. Тобто не Януковича першого засудять, вдумайтесь, а звичайного майора, якому дали втекти. Був такий другий напрямок, яким ми займалися часів Майдану, це покарання даїшників, котрі стопували автомобілі і не давали їм їхати. Пам'ятаєте, була така історія по Львівщині. Ми зараз говоримо там, де ми маємо до чогось доторкнутися, так би мовити. Станом на сьогодні міністр відзвітував, і ми дуже хочемо побачити прізвище цих 12 звільнених даїшників, але 6 з них звільнили ще в квітні місяці, власне, за поданнями, за роботою громадського сектору, за моїми зверненнями, котрі ми слали уперто на міліцію, вимагали проведення розслідувань. І є ще один напрямок, він стосується діяльності нашої доблесної прокуратури. Є беззаперечним фактом, що в часи Майдану прокурорські працівники, діючи на догоди режиму, всіляко намагалися погасити громадянську активність. І було таке мало місце, це, до речі, на Бродівщині, що прокуратура масово виносила подання на рішення, котрі були прийняті місцевими радами на підтримку Євромайдану. Ми рік ішли до цього питання, але, власне, позавчора відбулася колегія прокуратури Львівської області, де прокурор області особисто озвучив те, чого ми не могли почути рік, що це була кон'юнктурна позиція, що вона не має нічого спільного з правом і що прокурори, котрі масово виносили такі подання, будуть покарані. Ми зараз чекаємо на рішення колегії з цього питання і чекаємо на покараних прокурорів, бо інакше ми ніколи не доведемо, що ми щось змінили. Ми також намагаємося максимально допомагати, власне, адвокатам Небесної Сотні в зборі всіх доказів. І тому кожен, хто щось пам'ятає, хто пам'ятає такі важливі деталі, хто може відновити обличчя беркутівця або істотні його особливості того, котрий тримав зброю в руках, повірте, дійсно, я от звертаюся до всіх небайдужих, бо дуже багато людей з Брідщини на Майдані, навіть зараз, давши свідчення, ми ще можемо бодай трохи відновити картинку. Так втрачені основні докази, так втрачені зброя, з якої стріляли, кули гільзотеки, по якій можна було встановити характер зброї, Так, дуже багато беркутівців дали їм можливість фактично втекти в АТО, бо, принаймні, я говорю зараз за Львівський Беркут, вони там абсолютно не виконують якихось там бойових завдань, а натомість зараз є приховані від правосуддя. Але те, що можемо зробити ми, звичайні громадяни, згадавши і давши покази, можливо, ми все-таки зможемо, так би мовити, виконати цю роботу за правоохоронні органи. Бо, на жаль, рік минув, знаєте, отак от він минув, розпочалася війна, а винних, так би мовити, не встановлено. І, в принципі, я так собі десь сьогодні, їдучи до вас на інтерв'ю, так собі згадав, що, напевно, що вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, вічна ганьба всім правоохоронцям, суддям і прокурорам, котрі не змогли відшукати вбивць, бо це їм справді буде вічна ганьба. А нам треба йти далі, треба допомагати нашому війську і треба, звичайно, думати про те, як відшукати тих, хто стріляли і вбивали наших мирних людей на Майдані.
Нам ще цікаві особисто ваші емоції і враження. Ви були активним учасником революційних подій. Вже тепер війна йде, ви також не зменшуєте своєї активності. Багато волонтерів говорять, що так, суспільство змінилося, але не змінилася влада. І з цього приводу є розчарування у людей. Чи немає у вас такого розчарування після такого непростого року змін в Україні?
Я думаю, що остаточну точку в змінах, котрі мають проводитися на рівні місцевої еліти, остаточну крапку мають поставити місцеві вибори, котрі відбудуться в жовтні. Тобто нагадую, що на виборах 2014 року парламент практично повністю оновлений. Всі ті, хто не склали іспит, а в цей час дуже вже мало говорили про фальсифікації, радше говорили про невиправдані надії дуже багатьох народних депутатів, в тому числі на Бродівщині, до речі. Це був перший крок. А наступним кроком будуть місцеві вибори, де фактично ми всі обиратимемо місцеву владу на майбутні 4, а то, можливо, навіть 5 років, як мало місце зараз. І просто є шанс нормально пригледітися до тих облич, бо повнота місцевої влади буде значно вища, і прийняти відповідне рішення. Нема зараз задоволених ані станом у виконавчій ланці, ані станом місцевого самоврядування. Якщо спитати людей на вулиці, для них однаково погані всі і депутати, і прокурори, і судді. Це нормальний процес, бо люди втомилися чекати, і, на жаль, поки що наші люди ще думають, що хтось щось за них зробить інше. Власне, волонтери є таким невеличким собі острівком вільних людей, котрі показують, що, знаєте, ото можна просто взяти і зробити. Тобто не чекати, що хтось зробить за тебе, а просто взяти і зробити. Тому велика шана всім тим колегам, котрі зараз займаються і підтримкою сімей, і лікуванням поранених, і збором коштів, і безпосередньо доставкою на передову. Зараз ми, приміром, взялися за напрямок, котрий полягає в наповненні навчання військових, котрі проходять на полігоні. Тобто ми повинні розуміти, що крім нас, громадян країни, якийсь там міністр оборони міфічний, чи начальник генштабу, чи якийсь народний депутат, ніхто просто не зможе докластися до того, що ми маємо перемогти. А якщо ми не переможемо, то, на жаль, всі ті здобутки, котрі ми отримали за рахунок Майдану, попри все, ми маємо здобутки істотні, То це все буде відкочено назад, тому що Росія просто нас окупує. І, по суті, станеться все те, що мало статися, бо я глибоко переконаний, що, ну, Майдан – це просто вихід був поза межі якогось сценарію, який був написаний раніше Януковичем і Путіним. От. І воно просто станеться тільки, вочевидь, що про українську державність нам доведеться забути на довгі десятиліття, якщо не століття, як це мало місце, скажімо, в 17 столітті або в інших там історичних періодах. Тому нам зараз треба бути всім зібратися. Безумовно, треба згадувати тих, хто загинули в ці дуже важкі лютневі дні рік тому. Але треба так само пам'ятати про живих, котрим допомога потрібна щодня. Це, в першу чергу, люди на фронті і їхні сім'ї тут. І чим більше ми будемо, власне, займатися цими людьми, тим більше це буде з нашого боку свідчення, що наша нація міцніє і стає справді здоровою нацією.
Що ж, дякуємо вам за думки, за вашу активність і надіємося, що таки будуть покарані винні у смертях Героїв Небесної Сотні. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні у нашій студії був депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин, волонтер, який активно допомагає учасникам АТО.